Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Щороку, коли починається Різдвяний піст, в мене вже така традиція є, я читаю дуже багато лекцій про Різдво Христове. Слухаю багато різних проповідей священиків, читаю проповіді видатних богословів, статті різні, або ж поучення святих отців. І коли ти читаєш про це велике дійство, коли небо схилилося і стало близько до землі, то, здається, так хочеться багато розповісти про це людям. А чим ближе ти приближаєшся до цього великого свята Різдва Христового, хочеться просто мовчати. Тому що ти розумієш, що це настільки велика тайна, коли Господь стає людиною, що це не в одному якомусь красномовному слові не можна вмістити, пояснити. І ми знаємо з історії нашої церкви, що коли язичницький світ почав знайомитися з християнством, то вони не сприймали всерйоз Христа, тому що в уяві язичницького розуміння богів це Бог має бути сильний, Бог має кидати якісь блискавки, Бог має руйнувати все, демонструвати свою велич. А в християн якийсь Бог, який народжується незахищеним в хліві, серед тварин. А потім він говорить про те, що треба ті, хто меч підніме, від меча і загине, потрібно любити своїх ворогів. А потім він сам іде на хрест добровільно, і його мучають, і він помирає. Якого язичницького Бога можна уявити в образі Христа? Жодного. Тому апостол свого часу скаже такі слова, що ми проповідуємо Христа розп'ятого для елінів, тобто для язичницького світу, безумство, а для юдеїв соблазн.
Що таке сьогодні ми з вами святкуємо, дорогі християни? Ми сьогодні з вами не просто згадуємо, що сталося 2000 років тому назад, а ми знову з вами переживаємо, тому що Господь, Він предвічно народжується. Він завжди народжується від свого батька, Бога Отця. І Він завжди приносить себе в жертву нас ради і нашої раді спасіння. Дуже цікаву річ я прочитав у владики Луки на вечір'ї Різдва. Він порівняв те, що ось прийшли пастухи після того чудового співу ангелів, які сповістили про народження великого царя. Вони прийшли в Віфлеєм до цієї печери, поклонилися. Прийшли волхви, принесли свої дари. І вони, поклонившись, теж ушли. І каже, коли пастухи бачили ангелів, то дійсно небо було відкрите. Небо було настільки яскравим, що його можна було рукою потрогати. А потім вони все закрилося і почалась буденність. І каже владика, що наша задача як християн полягає в тому, щоб ми і далі йшли за Христом. Не просто відсвяткували календарний день Різдва Христового, а щоб і в нашому серці Він завжди народжувався. Для чого це потрібно? На це відповідає тропар предпраства. Господь приходить в цей світ для того, щоб ісправити образ падшої людини, виправити. Ми зламалися з вами. Щось таке сталося, що ми почали вбивати один одного. Щось таке сталося, що батьки почали проклинати своїх дітей, а діти почали піднімати руку на батьків. Щось таке сталося, що батьки почали вбивати маленьких немовлят, які матері під серцем носять. Щось таке сталося, що люди почали нехтувати один одним, робити зло і радіти цьому. Радіти тому, що в когось є горе, в когось є смерть, в когось якась ракета чи дрон забрав життя. І ми всі себе називаємо християнами.
І ось Господь прийшов для того, щоб виправити ту душу, яка зламалася від пороків і гріхів. Но хтось із нас може сказати, а що ж змінилося? Вже 2026 рік ми святкуємо від народження Христа. Як раніше були війни, так і сьогодні вони є. Як раніше люди були злюками, так і сьогодні ми теж ними являємося. Як колись люди неправду говорили, так і сьогодні це ж теж відбувається в нашому житті. Що змінилося з приходом Христа? На це відповідає, дорогі християни, то, як Господь явився в цей світ. Він міг би народитися в дворці імператора і, ставши імператором одним указом, як сьогодні, наприклад. От віднині будемо святкувати ось в такі дні. Як кажуть, прочерком пера. Сказав, що да, любіть один одного. Хто не буде любити один одного, в темницю. Хто не буде проявляти милосердя, на виселицю. Міг би Христос так зробити? Міг. Но Він народжується непомітно для всього світу, за винятком пастухів, які мали чисте серце, і мудреців, волхвів, які томилися від язичської думки і несправедливості, і вони шукали щось, якогось нового ковтка повітря. Господь народжується в печері, серед грязі, серед тварин і серед маленької кількості людей. Непомітно він приходить в цей мір, в цей світ. Так непомітно, дорогі християни, Господь міняє наше серце. Не в одну секунду, не в одну хвилину. А як пам'ятаєте, коли пророк Ілля хотів побачити Бога, і коли він йшов на гору, яку вказано було йому, і він чув грім, блискавки, і він каже: Господи, ти тут? Ні, не тут я. І він далі йшов, та ще більш страшніше, вітер такий підняв, ти тут? Ні, Господі. І далі він йшов. І коли подув ніжний, тихий, прохладний вітер, і Господь сказав: тут я. Отак Господь діє на наші серця, браті і сестри. Він нікого не ламає, Він нікого не понуждає. Він народжується тихо і тихо приходить в наше життя і кличе кожного із нас до себе. І ми з вами маємо право або послідувати за ним, або його відверти від себе.
Колись я вже вам розповідав, і мені здається, що сьогодні ще раз потрібно повторити отаку казку, легенду, і це було навіть і мультфільм такий про те, як вовк хотів з'їсти одного чоловіка. А чоловік йому каже: ну що ти мене з'їсиш, я старий, сухий, нема чому їсти. Ти лише забереш моє життя. Ось на тобі кусок хліба, який в мене є. І вовк з'їв хліб, і настільки йому був смачний той хліб, що він сказав: це дійсно лучша їда, яку я їв в своєму житті. Хочу ще. Де його взяти? Як він дістається? І цей чоловік почав розповідати те, як появляється хліб у людей. Він каже, спочатку потрібно удобрити поле. І вовк каже, можна їсти хліб? Каже, да ні. Потім спахати це поле. І що, можна їсти хліб? Да ні. А потім потрібно засіяти поле. І що, можна їсти хліб? Да ні. Потім потрібно, щоб і дощ був, і вітер був, і сонця хватало. І тоді, каже вовк, можна їсти хліб? І цей дядько відповідає, що ні. А коли ж можна їсти, каже вовк? Потім потрібно, каже, щоб дозріло ця нива, зібрати її, змолотити її. І каже, можна їсти хліб? Ні. Провіяти, змолоти, замісити тісто. І каже, можна їсти хліб? Ні. Потім, каже, ще потрібно нарубати дров, розтопити піч, поставити в форми хліб. Каже, можна тоді їсти хліб? Да ні. Треба його спекти. І тоді, каже, можна їсти хліб. Ой, каже, як це довго. Так, мораль така цієї історії, браті і сестри, що ми теж думаємо, що Господь прийшов в цей світ, і ми в одну секунду всі стали святими. Господь прийшов для того, щоб то, що зламане, виправити. І ось нам недавно я з одною людиною розмовляв, він мені каже, що щось в нього зламалося в машині, якась незначна деталь. Але для того, щоб поремонтувати, треба пів машини розібрати. Тобто не по щучому веленню, не по щелчку пальчика це відбувається. І ось Господь так тихенько, терпеливо міняє наші серця. Згадайте, браті і сестри, свої перші сповіді, як ви приходили лише коли ви церковлялися.
І потім з часом тобі стидно стає за те, що ти там говорив, і те, що ти казав, що тебе там немає в тебе ніяких гріхів, чи ще щось. Ті кроки, які ти неосознанно робив. Як потім люди, коли з часом читають Євангелія, моляться, сповідаються, причащаються, вони іншими очима дивляться на світ. Вони іншими очима дивляться один на одного, очима любові і милосердя. От для чого Христос народжується, дорогі браті і сестри. Для того, щоб кожному із нас подати ось цю надію нового життя. Цей великий і святий день, коли небо стало настільки близьким до кожного із нас, що Син Божий став сином Діви, сином людським. Він взяв мою природу, кожного із нас, і Він став мені рідним по плоті. Так близько ще ніколи Господь не був до людини. Давайте і ми, дорогі брати і сестри, будемо старатися від усього серця бути близьким до Господа. Бути близьким до Господа як? Не словами. Мені дуже подобаються слова апостола Яна Богослова, який каже: браті, будемо любити один одного не токмо язиком. Тому не язиком будемо славити лише Господа, а своїм життям. Амінь. Христос рождається!